Шановні друзі, колеги, сьогодні я хочу звернутися до вас з приводу створення в Черкаській області інформаційного фонду розвитку і сприяння засобам масової інформації. Цей фонд має на меті зробити все задля того, щоб об'єднати журналістське товариство і не лише журналістське товариство, а всю черкаську громаду задля того, щоб отримувати дійсно правдиву і об'єктивну інформацію задля перемоги над рашистською ордою. Це надзвичайно сьогодні важливо, тому я звертаюсь і до журналістів, і до працівників освіти, культури, інших галузей задля того, щоб все ж таки вони долучилися до діяльності фонду. Повірте, це надзвичайно, як на мене, важливо, тому що ми маємо все зробити, щоб об'єднати українську націю і перемогти у цій жахливій війні. Адже правда, об'єктивність, справедливість, честь і гідність на нашій стороні.